Вітаю всіх, продовжую поради. Ну що ж, порада для жителів міста Харкова. Порада для жителів міста Харкова. Порада для жителів міста Харкова. Так, перша, друга, третя, як завжди, моя. Ну, ви знаєте, яка мені пісня в голову прийшла? На початку війни мені вона також грала в голові. «Дом родной, знакомый с детства, городок, что у реки». Ми цю пісню співали на випускному у школі. Е, так, дороги, всі пути ведуть к тебе. До речі, перший, хто вибрав? Ну, сила. Ми дуже сильні. Ми можемо багато чого, але нерви також дають. І віримо, звісно, в силу, яка нас захищає. І захист у нас дуже добрий, до речі. Майте на увазі. Сила, яку створює Харків, передається далі. Сильні, вільні. Стабільність. Дивіться, кому випала друга карта? Вам не йде рух, не йде переїзд, не йде швидкий виїзд, вам іде просто стабільне життя. Тобто стабілізуйте свій стан, свій побут, свої справи і просто живіть далі з урахуванням того, що відбувається навкруги вас. Ну і наша третя карта, що у нас? О, втрати, гроші, матеріальні витрати. Майте на увазі, третя карта. Поради. Е, знаєте, по-перше, в мене блок Ютуба, це вже канал з монетизацією. А по-друге, ну, скільки я на свята зараз на малого планую витрачати і всього іншого, в принципі, я згодна. Витрачаємо гроші, готуємось до витрат, якихось матеріальних збитків, можливо, щось. Просто будьте готові до цього. Це просто поради. І також тут обережно до людей можуть позичати гроші, не повертати. І багато моментів, що пов'язані з фінансами, будь ласка, будьте начеку. Бо вас можуть кинути на гроші також ще. І готуйтесь до багатих великих розтрат. Давайте ще додам цю карту. Ну, що? О, в приємній компанії. <laughs> Відразу. О, вибір. Де Новий рік зустрічати. На дітей подарунки. Ось вам здоров'я підтягнути. Якісь образи, щось різке. Вирішувати проблеми. Дивіться. Будемо вирішувати проблеми зі здоров'ям, з усім, да, подарунки на все. Вирішення проблем. Дуже добре, знаєте. Вирішення проблем так іде. Так що нічого. Тримаємось.